Навіть от такий кусочок плитки і цей. А можна зекономити кусок плитки, якщо ви ріжете, і отакий остається. Отут отрізаний був кусочок. Тут мало що видно. А тут який у нас промах. Цілий сантиметр більше вирізали. Отак можна вирізати плитку теж. Таким углом. А можна вирізати плитку і отак під таким углом. А якщо треба маленький такий кусочок плитки, що робити? Бордюр майже рівний. Ну, в принципі, як бик попісяв. Дружина робить своїм цвіточкам харакірі. Привіт, друзі, підписчики. Сьогоднішнє відео буде по поводу, е, значить, на мої плитки. Завершив я укладку плитки. Як бачите, отак воно все виглядає. Е, сьогодні відео я складу, як я її клав, як я ложив цю плитку. Ну, нюанси такі. От, дивіться. І слідуюче відео буде, буде, значить, підрахунок, скільки я її робив самостійно, скільки вона в мене, е, значить, обійшлась, ця плитка. Е, уйшло, в мене було вісім форм. Е, там є відео деякі, як я раствор мішаю, чим я мазав. Значить, уйшло. Тут вийшло двадцять дев'ять квадратів, уйшло триста двадцять дві плитки. триста двадцять дві плитки і, виходить, саморобні бордюри. Бордюрчики саморобні були. Тому вони трошки коротші, ніж покупні. Значить, п'ятдесят чотири штуки. Тому що отут бордюр, тут бордюр, оце все бордюр. Цвіточник дружини бордюрчик. Повністю, як бачите, отут бордюр, зараз сюди землі занесе. Це бордюр. Так що такі справи, пішло п'ятдесят чотири штуки. Ну, вони коротші трошки, чим заводська. Ну, заводський бордюр. Заводський бордюр має шістдесят п'ять. Мої бордюри мали п'ятдесят п'ять, потім стали п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, десь так. Чому? Там є так же само в мене, значить, модернізація моєї формочки, отакі бордюрчики получилися. Відео ставлю. Все, дивіться, і буде слідуюче відео, підіб'ємо дебет кредит.
Яку ціну плитка, яку ціну бордюр, скільки я зекономив і яку ціну зараз в даний момент, ну, можна знайти, допустим, таку плитку купити. Отут ще осталося пару плиток зробити, але це вже я їх врахував в кошти. Тобто тут одна, тут дві і там одна. Ну тут, тут одна, можна половину. Ну, коротше, це все враховано. Ця серія буде відео, точніше це буде відео, як я роблю, як я стелю, точніше плитку свою саморобну, яку я зробив, яку я ще роблю і вже зробив. Ось так ми бордюрчики невеликі. От. У нас же ж економ. Саме робимо, саме вкладаємо. Потім тут засипаємо відсівом, а де буде більше, то де ями, які будуть більше, то буду засипати ще щебнем втрамбовувати. От, є в мене така трамбовка. Добре вона важить. Тут пройдемося, протрамбуємо. Це я так вже проложив плитку, одну положив. Скільки ще підсипати треба буде глянути. Ну, отак буде. Це сюди. Це у нас виход на огород. Тут у нас колонка з насосом з криниці. Ось так в мене виходить. Я біля колонки сюди. І підмостку я роблю гранвідсів. Ну, не знаю, може бути. Тож як для домашнього пользування тут не будуть машини їздити. Гранвідсів і пісок. Не знаю, правильно чи ні, зверху піском. Зараз сплануємо це все. Перша плитка пішла. Отак відсів, тут пісок, пісочком виравнюємо. Так як у нас, ну, два з половиною сантиметра, був скосик, щоб був чуть-чуть вище. Тут у нас більш рівно, а туди вже трошечки піде уклон. Маленький уклон, туди і в цю, і в цю сторону. Він якби, ну, побачимо, а там будемо вже плитку підрівняти, як яка просяде трохи, будемо підкладати, підрівнювати. Самая лучшая трамбовка — це ногами. Отак. Походиш, походиш, Як п'яткою наступив, то трамбовується, дай Боже. Потім посипаємо пісочку трошки і ще раз реєчкою пройшли. Ну так, потихеньку, потихеньку. І вкладаємо. Потім далі, далі, далі. Получається якось так. Тут пішов уклон, так як з плиткою. Тут ми зробили, там у нас було два з половиною, а тут зробили таку щель на шурупах. Тобто тут вже три сантиметра, тому що товщина плитки три сантиметри. От вона якраз так згрібає під цю плитку. А там два з половиною, тому що воно від бордюра, якби чуть-чуть на тих п'ять міліметрів було вище бордюра. Що хотів показати, це моя перша плитка і які ми раковини. Оце її на края буду, буду різати її і так далі. Середина, це моя суперплитка. Вона зовсім відлічається. А ще відлічається оця часть, в неї нема висолів. А чому нема висолів? Бачите, які тут, тут вона лежала, такі мають по бокам, ну якби називають висоли. А на цій нема. Хоча цій плитці так вона була сложена вже більше неділі. А я її парю. І запарюю її таким образом. Складую стопку. Оце я вчорашню, позавчорашню переклав, вона ще має попаритися трохи. І чорним цим мішком мусорним надіваю. Супер. Пропарюється. Вона навіть водовідталкуюча виходить. Так виходить підрізана плитка. Даже такі от ромбики різав. У мене тут багато буде подрізів. Це все у нас конусне. І все боком різається. Зараз вам покажу, як я ріжу. Ріжеться обалденно, класно. А ріжу отут. У мене на той недороблений поріг, як тут ціла мастерська. Головне потім машину відмити. Ну я з водою трохи ріжу, щоб менше пилі було. Беру бутилку з водою, дірочку роблю в кришці. Болгарка, поїхали. Карандашом розмітили.
І робимо тут кромочку, якби скос сорок п'ять градусів. Все, плиточка готова. Ось цю плиточку тепер ми її сюди раз і поклали. Оці кусочки з там тої половинки, отий кусочок робимо. Далі опять вирізається. Ну так. Отходи, звісно, відходи остаються, але невеликі. Продовжуємо дорожку робити. Отак у нас тут двір. Отут трошки зріжеться на тридцять сантиметрів. От. І будемо сюди і сюди. Тут угол теж зріжемо. Оце бордюрчиків. Бордюрчиків дуже багато йде. Так що своїми бордюрчиками, що ми їх робимо, ми багато грошей зекономили. Дощ іде, а ми скирдуємо. А відео не про це. Отак останній рядочок. Як його положити так гарно, щоб тут було нижче, вище. А всього лиш на всю така мініатюрна, як сказати, планочка. Тут у нас двадцять п'ять, а тут у нас тридцять. І отак раз, раз. І все працює. Але дощ іде. Закінчуємо ми. Бордюри виставили. Отут у нас спуск трошки вниз. От і туди спуск. Получився бордюром, бо там я нижче опустив трохи. Ну нічого. Ми зараз тут там вниз буде все одно. <clears throat> Виставимо тут. Як нормально. Вода буде все одно стикати сюди. Просто тут буде трошечки вище. Оце буде плитка вище, ніж там. І вона буде вода текти вся туди. Там буде у нас уловлювач води такий, поставив лоток. От. Ну це все впереді. Так що осталося, там не хватило мені буквально там два-три три бордюра, да, метр двадцять. Три бордюра. Це отрізаний.
Тут метр двадцять по діагональки, отут буде десь хай метр тридцять, метр сорок. Так, чук-чук. Ну, три бордюри ми сьогодні два зробимо, завтра ще два. Хай буде про запас, мені все одно не треба буде. І отут його. А сьогодні можна буде вже отут, що є плитка, виложити плиткою, обрати оце каміння. Йдемо до завершення укладки. От таким макаром. Значить, трохи ми порозглагольствуємо. Що можу сказати? По поводу форм. Форми треба брати набагато більше. Тобто вісім штук це мало. Ніколи не беріть такими маленькими партіями. Це маленькими партіями вісім штук, це я не знаю. Це якщо укласти, от я не знаю, зараз ми посчитаємо потім, скільки ми тут квадратури. Ну, факт в тому, що вісім, хоча б шістнадцять. Одна бетономішалка, така як в мене, невелика, можна сказати, вона спокійно, тобто шістнадцять форм можна вимішати. Це більше одного квадрата, це одинадцять і ще виходить, ну, грубо говоря, півтора квадрата. Півтора квадрата ви зараз мішаєте. Е, так що такі справи. По вісім форм це дуже довго. Якщо буду сюди далі ложити таку ж саму плитку, я думаю, да, я докуплю чотири форми. Оце тільки боюсь, що буде, е, може, якась нестандартна форма попадеться. Просто щоб не були різні форми. Тобто одні більше, чуть-чуть, другі менше. Значить, такі справи. Тут сюди залишилося. Зараз зробив заміс, плитки нема. От. Тут так красиво, в принципі. Дружині вже полісадничок вообще красиво. Цвіточки тут вирисовуються. І оця дорожка сюди, виход. Теж там місце буде. Значить, тут ще два заміси. Десь так. Ну, коротше. Я думаю, за пару днів я сьогодні замішу, завтра з роботи прийду, заміс зроблю. По вісім плиток. Купляйте, беріть більше плиток. Ну, форм. Бордюри. Бордюри, як от саморобні. У мене дві форми я зробив. Я мішав, то есть, в принципі, дві форми бордюрів нормально. Якщо навіть у вас багато бордюрів, можна зробити, я от робив так. Заміс один вісім плиток і два бордюра. вісім плиток, два бордюра. вісім плиток, два бордюра.
І їх, в принципі, повністю хватило. Оце я хотів, щоб швидше було, то я трошки через день форми робив, а вечором два бордюра відри прямо по рецептурі замісив і зробив. Все. Друге, ну, далі продовження, коли ми вже закінчимо, і буде у нас результат.